Шосейна шина для електросамокатів Kugoo M чотири M чотири Pro в розмірі десять на два з половиною дюйми. Шина літня, безкамерна, діаметр десять дюймів, посадочний діаметр шість дюймів, ширина шини шістдесят чотири міліметри. Маємо такий вигляд шини. Ось з таким малюнком, з такими канавками. На вигляд та дотик такі глибоченькі, міліметра два буде. Покришка м'якенька, еластична, боковина пружня, в міру еластична, на дотик товстенька. Шина чисто шосейна, для їзди по місту та з дорогою з гарним покриттям. При їзді по бездоріжжю не бажано ганяти. На боковині позначки максимального навантаження сімдесят сім кілограмів та тиску триста десять кілопаскалів, це три атмосфери. Також позначка, що шина має нейлоновий корд, який підвищує стійкість до навантаження. Шина безкамерна, але можна ставити камеру також. Розмір десять на два з половиною дюйми. На другій стороні все те саме, тільки напрямок для установки шини. Ось такий має вигляд шина всередині. Підходить до електросамокатів Kugoo M три, M чотири, M чотири Pro. Непоганий провірений варіант шосейної шини, який добре себе зарекомендував. Замовити можна у нас на сайті. Всього найкращого.